Організатором турніру виступила молода, втім стрімко прогресуюча Дніпровська федерація пауерліфтингу, яка провела його на високому рівні, на новенькому обладнанні, яке було спеціально придбане до старту змагань. Подібне, а також багато інших кроків, спрямованих на подальший розвиток і розбудову цього виду спорту не лише в регіоні, але й на вітчизняних теренах, красномовно свідчить про те, що за короткий проміжок своєї історії і роботи вона встигла себе зарекомендувати як серйозне товариство, співдружність людей-однодумців, об'єднаних спільною ідеєю і метою продовжувати шлях популяризації тренувань і занять, які дають можливість збільшити силу, зміцнити фізичну форму і тонус організму, добитися гарної м'язової активності. Довіру до Дніпровської федерації не тільки у себе в регіоні, але й за його межами, і готовність з нею плідно співпрацювати продемонстрували і звітні змагання, у яких поруч з початківцями взяли участь і титуловані маститі атлети, які, окрім низки клубів Дніпра, також представляли міста Київ, Харків, Запоріжжя, Донецьк.
Для нас это на самом деле особенно приятно. Есть преемственность поколений, есть возможность передать опыт от опытных спортсменов, там, чемпионов мира, Европы, от мастеров спорта международного класса, ну, к начинающим. Это на самом деле замечательно. Уровень растет, растет с каждым соревнованием, бьются рекорды. Я думаю, что федерация на правильном пути.
У ході звітних змагань нагороди були розіграні у п'яти дисциплінах: пауерліфтинг плюс пуш-н-пул, присідання зі штангою, жим лежачи і станова тяга. Потім у категорії станова тяга, як в окремій номінації, і жимі штанги лежачи та багатоповторному жимі. За відгуками тренерського штабу і фахівців, низка атлетів продемонструвала гарні результати. Так варто відзначити наших земляків Анастасію Мартем'янову і юного Павла Гарькавого, а також Сергія Чмарака з Запоріжжя, які виконали нормативи майстрів спорту України у своїх дисциплінах. Відзначилися на турнірі високими результатами і Віктор Леусенко з Добропілля Донецької області та Валерій Лефлер з Запоріжжя. Окрім цього, федерація за вагомі здобутки, за вклад і розвиток та розбудову пауерліфтингу надала фінансову допомогу групі тренерів, серед яких тезки Наталії Пенькова і Мавдрик, Артур Гукасян, Віктор Леусенко, Сергій Тьмарак та Дмитро Чебаков.
Мне очень нравится организация, которая, ну, соревно-, проведение соревнований. Э, с удовольствием привожу команду, у- участвуем в любых э, турнирах, которые проводит эта федерация. И надеюсь на то, что в дальнейшем федерация будет развиваться. Мы как сможем поддержим ее и будем дальше поддерживать процветание и развитие Д П Ф.
Наступним турніром Дніпровської федерації пауерліфтингу стануть міжнародні змагання Кубка світу, які десятого-одинадцятого червня поточного року знову прийматиме спортивний клуб «Апгрейд» нашого міста.